Як покарали винуватця смертельної Д Т П у Струмівці? Години пік паралізують місто. Луцьк шукає шлях до руху. Не проскочили, подружжя вивозило незадекларовані долари через Устилуг. Тур шкільної ліги у Луцькій гімназії. Яскраві моменти та перемоги.
У Володимирі краяни навіки попрощалися з тридцятип'ятирічним військовослужбовцем Олександром Кіндрою, який віддав своє життя за незалежність нашої держави. Мужній боєць, відданий військовій присязі, до останнього подиху боровся за рідну землю, виявивши неймовірну стійкість та любов до батьківщини. Загинув воїн першого грудня унаслідок ворожого обстрілу на Харківщині. Попрощатися із захисником додому, де зростав і проживав воїн, прийшли сотні володимирчан. Поховали Олександра Кіндру, який тепер заступив на службу до Небесного легіону, на алеї героїв місцевого Федорівського кладовища. Вадим Гризін повернувся додому до рідного села та вже на щиті. Його зустрічали не словами радісної зустрічі, а тремтячими руками, що торкалися домовини, вкритої державним прапором. Так прощалися з мужнім воїном, що віддав своє життя за Україну, Вадимом Гризіним. Біля батьківської хати у селі Гараджа зібралося чимало рідних, односельчан та всіх, хто знав захисника. Його шлях був недовгим, але сповненим мужності та відданості Україні.
Веселий, дуже веселий був він. Завжди веселий.
Кажуть, Вадим був спокійним, добрим та щирим, завжди готовим підтримати, сказати добре слово чи допомогти.
Дуже хороший він був, дуже хорошою людиною, хорошим батьком, хорошим сином. Його діти дуже любили. Він, ну, завжди йшов всім на допомогу. Він завжди сміявся, життєрадісним. Йому хотілося жити, хотілося, все хотів зробити. От. Він старався допомогти мамі, дружині, він її просто обожнював, і діток своїх. Старався по господарстві все допомогти. Дуже хорошим хлопцем і, ну, тільки хороші відгуки, тільки, тільки хороші слова за нього.
У цивільному житті Вадим працював водієм з міжнародних перевезень. Такі якості, як доброта та готовність завжди прийти на допомогу, підтверджувалися і його вчинками.
Була така ситуація, пам'ятаєш, як поляки перекривали дорогу, кордон, то він мені привозив і хліб, і воду, він якраз йшов, допомагав їдлом. <laughs> Я в колейці стояв тоді тринадцять днів. Ну як, ну хороша, чуйна людина, ну Ну як, що, що сказати? Хороший, хороший чоловік він був.
Мав золоті руки та був справжнім господарем.
Товариський господар такий був, в нього все горіло в руках. Хоч він був такий маленький, низенький, але він, в нього все горіло в руках. І техніка, і, ну, і кругом біля будинку завжди був порядок. Хорошим був, дуже хорошим.
З початком війни оборонець долучився до місцевої тероборони, а згодом вже до лав захисту батьківщини у червні минулого року став нести службу на посаді стрільця-помічника гранатометника. Проте після його останнього бою зв'язок з ним обірвався. Всі до останнього сподівалися, що воїн живий.
Ні- Ніхто не знав, всі надіялися, що ну, завжди надіються на краще. Але скільки там, п'ять днів назад вже прийшло повідомлення, ну, в громаді і кругом всіх, що інформація вже підтверджена, що його привезуть додому. От сьогодні прийшли, щоб віддати йому останню, кажуть, шану.
п'ятнадцять місяців.
Да, в серпні, вроді би, як місяць, Серега позвонив, що вони пішли е, на вихід, вони вийшли, і каже, все, нема зв'язку з ним. Все була надія, що він, ну, хоча б в полоні, хоча б, щоб це вже з хужого варіанту, це лучший варіант. Але отак за пару днів він, він дзвонить до мене, це старший брат, та й каже, що загинув. Ну, написали, повідомили, Д Н К взяли, що немає Вадима.
Однак найбільше плекала надію про те, що воїн живий, його рідні.
Дуже переживали. Ну, але вони не покладали надію, що він живий. От вони вірили до останнього, вірили, чекали, що він повернеться живим, здоровим до своїх діток, до мами, до тата, до брата.
Страшна звістка підтвердила загибель воїна в районі населеного пункту Залізне на Донеччині внаслідок, внаслідок ворожого скиду Б П Л А. Брат, який у цей час був за кордоном на роботі, дізнавшись про таке горе, відразу приїхав попрощатись.
Брат був в рейсі, вертається ж зараз, да, в Хелмі.
Ні, є, він кинув машину і вернувся додому.
Ну, кинув машину в Польщі.
Да-да-да, він машину кинув за кордоном і вернувся додому на поховання брата.
Війна залишає рани, які не загоюються. У героя залишилися батьки, брат, дружина та двоє маленьких діточок.
З дітками, якщо, бо синочок ще малесенький був, як він пішов на війну, а дочкою, з донею Меланкою він старався, ну, будь-яку хвилинку. Він її просто як, не знаю, як ангелочок вона для нього була. Він нею тішився, ну, я не знаю, там, і грався постійно. Ну, ну, скільки я його там знала, то от він такий був дуже позитивний.
Поховали оборонця Вадима Гризіна на кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
За умисне вбивство двадцятиоднорічний житель села Затурці сяде за ґрати. На початку року нетверезий хлопець проник у будинок сімдесятиоднорічної односельчанки та жорстоко побив її. Від отриманої черепно-мозкової травми жінка померла.
Одразу після вчинення цього злочину його затримали правоохоронці, і відтоді він перебував під вартою. Суд обрав йому покарання у виді дев'яти років позбавлення волі.
На Волині протягом двох діб сталися дві масштабні пожежі, які забрали життя людей. У селі Грузятин Колківської громади вночі загорівся житловий будинок. Рятувальники ліквідували полум'я, однак всередині виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Попередня причина – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Наступного дня вогонь охопив приватний дерев'яний будинок у селі Літин Турійської громади. На момент прибуття вогнеборців будівля була повністю у вогні. Усередині знайшли тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Наразі точні причини займань встановлюються. Поки на фронті щодня вирішується доля країни, у тилу продовжують робити все, щоб наші бійці мали перевагу над ворогом. Луцьк вкотре демонструє, підтримка – це не слова, а конкретні дії. восьмого грудня громада передала волинським нацгвардійцям два ударні безпілотні комплекси «Вампір» загальною вартістю понад один мільйон двісті сімдесят тисяч гривень. Ці дрони вже невдовзі працюватимуть на Покровському напрямку.
Безпілотники, називаються «Вампір». Ми вперше їх придбали. Корисне навантаження, яке вони можуть взяти, дванадцять кілограм, воно доволі велике, це і міну можна взяти, і для тих військових, які на позиціях і до яких важко добратися, можна доставити їжу, воду, різноманітні пристрої, які необхідні для виконання бойових завдань. Тому дякуємо нашим військовим за захист України в надзвичайно складних умовах і зі свого боку робимо все можливе для того, щоб їм допомогти.
Тепер ці комплекси дозволяють не лише покращити логістику та забезпечення підрозділу, а й ефективніше виконувати бойові завдання з точнішим ураженням противника. тридцятидев'ятирічний мешканець Волині намагався ввезти з Польщі в Україну партію техніки, не задекларувавши її. У пункті пропуску Шегині Медика митники під час огляду виявили у Volkswagen Crafter сто сімдесят дев'ять уживаних ноутбуків та чотири системні блоки. Загальна вартість вантажу близько одного мільйона гривень. За такий незадекларований товар на чоловіка склали протокол. За такий незадекларований товар на чоловіка склали протокол за порушення митних правил.
У Луцьку молодик втрапив на лаву підсудних за грабіж неповнолітнього. Відомо, що обвинувачений йшов додому з компанією друзів. Дорогою зустріли знайомого. За лічені хвилини між юнаком та знайомим почалася шарпанина. Під час бійки у потерпілого вилетіли особисті речі, які обвинувачений прибрав до рук.
Звинувачується у вчиненні грабежу відносно неповнолітнього потерпілого.
Є ризики, що він може продовжувати займатися злочинною діяльністю, оскільки відносно нього наразі також перебувають обвинувальні акти в інших судів у Луцькому міськрайонному суді, оскільки він вчиняє корисливі злочини. Крім того, ми допитували неповнолітніх свідків позаминулого разу, які вказують про те, що здійснюється відносно них тиск.
Послужний список у молодика уже чималий, бо ж окрім цього обвинувачення ще декілька фігурує у цьому ж суді. Сам же хлопець раніше пояснював, то, мовляв, був не грабіж, а благе діло. Каже, підібрав речі, аби потім їх віддати власнику. Та от на тобі, забув.
Микола повикладали речі, а я з ціллю їх повернути підняв. Але за них забувся, як до нього підійшов, бачив, що в нього на лиці кров та в нього лице було побите. Та я коли прийшов додому, то я в себе його, їх побачив, та я вирішив йому віднести. Але ну, я як вийшов з під'їзду, то мене прийняла патрульна поліція.
На черговому засіданні хлопець просить, аби суд ввійшов у вкрай скрутне становище сім'ї підсудного та відпустив його на випробувальний термін.
Ваша честь, я прошу суд дати мені шанс на виправлення без позбавлення волі. Я частково визнаю свою вину, щиро каюсь, потерпілий не має до мене претензій, шкоду відшкодував. Зараз у мене дуже тяжкі сімейні обставини. Мій батько військовослужбовець зник безвісти під час виконання бойових дій. Моя мати залишилась одна з неповнолітнім сином, братом, вона потребує допомоги, я хочу бути поруч, підтримати сім'ю.
Справа вже добігає свого кінця, проте остаточну крапку поставити так і не вдалося. Бо ж наразі суд очікує рішення апеляції по іншій справі обвинуваченого. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Пан Микола прямує із Дніпра до Німеччини. Нині у черзі до пункту пропуску Ягодин.
Вроді би все і нормально, ну от і зробили є чергу, але бувають такі проблеми. От нема, нема черги, потім неділя. Потім от стаєш в чергу, записалися там на таке-то время, от вроді би готуєшся там, ну, вдома побути там день, другий, воно тебе відкидає або ще далі, або ближче, і тоді тако спішиш сюди. Тут теж зробили зараз, раніше було, що можна там перекинути чергу, там продлити на чотири години, зараз це все убрали.
Я только приехал.
Я тільки приїхав, а загалом шість днів очікування у черзі з моменту запису. Я не поспішаю. Я знаю, що у мене на п'яте число заїзд на кордон, я приїжджаю за день, за два.
Ну, бывает за два дня.
Чи завжди співпадають ті дати?
В принципе, совпадают.
В принципі, співпадають. Буває, що черга трохи рухається, може бути три, чотири, п'ять годин вперед або назад.
Вперед или назад.
Олександр їде із Києва до Гданська.
Став в чергу ще днів шість назад.
Ну, якби так просувається, то трохи затримується. Ну, може скакнуть раніше на, там, на полдня, на день, може, ну, також і в другу сторону.
Раніше на Ягодині вантажівки могли застрягнути на тиждень, а то й більше. Черга машин тягнулась на тридцять-сорок кілометрів. Тепер ситуація краща, кажуть водії. Черга електронна, записались, чекають, але вдома з рідними.
В електронному стало краще.
Вантажівки вишикувались вздовж дороги. Днями до пункту пропуску відкрили відремонтований під'їзд.
Одні перевізники такі, що хазяїва розрішають платити за термінал, другі кажуть, що не заїжджай, якщо ти не їдеш, не оформляєшся там. І от гроші не вертають. Тобто вже за свої їдеш. Ну, а так, так вроді нормально, там, ну, ще не були, будемо дивитися, якщо буде нормальний туалет, душ був, щоб був. Туалет то був, але душу не було таке.
Яким буде новий термінал, котрий планують збудувати на пункті пропуску Ягодин? Далекобійники сподіваються, що умови відповідатимуть вартості.
Всім всього доброго, хорошої дороги всім.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Торгував в інтернеті вигаданими товарами. Чи стикалися ви з недобросовісними продавцями? Як ні, ваше щастя, бо ж декільком волинянам пощастило менше. Так люди спокійно замовляли в інтернеті необхідні товари, сплачували завдаток і натомість отримували лише розчарування. Бо ж горе-продавець, отримавши гроші, швиденько зникав зі зв'язку. Та ось декілька потерпілих і уже відкрите кримінальне провадження.
Суд постановив призначити судовий розгляд кримінального провадження, що внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером три останні цифри триста п'ять від двадцять третього квітня двадцять п'ятого року про обвинувачення Галушка Сергія Васильовича вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження розглядати одноособово у відкритому судовому засіданні, судове засідання викликати учасників судового провадження.
Наразі ж справу про шахрайство зібралися слухати у суді. До слова, завдані збитки сягнули понад сто двадцять тисяч гривень. Як чуємо, у судовому засіданні обвинувачений ще ні гривні не відшкодував. Проте, як зауважила прокурор, в майбутньому потерпілі заявлятимуть цивільний позов.
Просять підготовче судове засідання, також судовий розгляд у кримінальному провадженні щодо Галушка розглядати без його участі, збитки їм не відшкодовано, цивільний позов подавати, зокрема, Мельничук Катерина Володимирівна написала, що бажає, щодо міри покарання покладається на розсуд суду. І так само потерпілий Рибачок написав, що буде подавати цивільний позов.
Зрештою, провівши підготовче засідання, слухання відклали. Попереду ще дослідження доказів та допит свідків. До слова, за вчинене волинянину загрожує штраф або ж навіть позбавлення волі на строк до трьох років. Проте останнє слово за судом. Анна Рарух, телеканал Аверс.
Дав прочухана та відібрав велосипед. На лаві підсудних тридцятитрьохрічний лучанин, якому інкримінують зухвалий грабіж. Мовляв, на ринку побив чоловіка та накивав п'ятами на чужому двоколісному.
Підійшовши до потерпілого Миколайовича, наніс один удар кулаком лівої руки в праву ділянку обличчя потерпілого та один удар кулаком правої руки в ліву ділянку обличчя потерпілого. Внаслідок вказаних ударів потерпілий втратив рівновагу та впав на бруківку, після чого Володимир Миколайович, продовжуючи реалізовувати злочинний умисел, відкрито викрав належний потерпілому велосипед марки «Спеллі», зник на ньому з місця скоєння злочину та в подальшому розпорядився викраденим майном на власний розсуд, чим завдав Олегу Миколайовичу майнової шкоди на вище зазначену суму.
Сам же потерпілий розповів, того дня купив новенького велосипеда, про який давно мріяв. Приїхав на ринок придбати навісний замок, аби ж не вкрали новенький транспортний засіб. Та хто ж знав, що вже за декілька хвилин чоловік залишиться без свого двоколісного коня.
Там була черга і е, підійшов до цього. Він зразу паралельно е, цей товариш мій продає. І біля цього е, товариша стояв
Добре, а де це, куди ви приїхали?
на базар варшавський. Да, да, на варшавський ринок.
Варшавський ринок.
Каже, дай покататися. Ну, типа, я підійшов, поздоровався з товаришем, з ним, так як він стояв там біля нього. <clears throat> Каже, дай покататися велосипеда. Кажу, не дам. Каже, дай покататися велосипеда. Кажу, я нікому не даю. Він каже, не віриш, я тебе заберу. Так став. Не віриш, я заберу в тебе його. Я кажу, не вірю. І зразу бац, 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 різко пригає на велик і втікає.
Так, залишившись, як то кажуть, біля розбитого корита, чоловік взявся шукати групу підтримки та йти відбирати крадене. Взявши з собою знайомого, подалися до будинку обвинуваченого, та й там згоди не дійшли.
Туди-сюди кажу, чуєш, чоловіче, віддай ну по-хорошому велосипеда, ну, щоб не було ніяких проблем, щоб не було там не це. Він каже, давай п'ять тисяч гривень, тоді я тобі віддам велосипеда. Я достав палку, ще його вдарив раз. І, коротше, оце ще там почались там балончики, ото все, там є на відео, це шарпанина, туди-сюди. І все, якось ми вже розійшлися, розбіглися. Третій раз він наздогнав нас е, вже біля його дому через арку, як ми пройшли, він наздогнав і опять каже, давай мені п'ять тисяч гривень, типу, я тобі віддам велика. Я йому ще раз п'ять повторив, кажу, віддай по-хорошому велика, ніяких я тобі денег не буду давати. І він мене ще тоді, коротше, почав бити так, що я потеряв сознання, і вже після того я там смутно, що я пам'ятаю.
Після трьох бійок, не отримавши назад свого велосипеда, чоловік вирішив шукати справедливості у передбачений законом спосіб. Пішов та написав заяву в поліцію. Проте щодо цього обвинуваченого виникли деякі питання.
Чому ви відразу після тої ситуації, яка сталася на базарі, не звернулися в поліцію, а почали збирати групу осіб для того, щоб
Я не хотів цього всього, щоби було. Я хотів по-хорошому в тебе, щоб ти мені по-хорошому віддай велосипед. Я в тебе просив сто раз віддай по-хорошому велосипед, і вже як ти не віддав, вже тоді мені прийшлося звертатися в поліцію.
То я ж тобі казав, вибачся за те, що ти наговорив на мене на базарі, я тобі його зразу повертаю.
Ти не казав, вибачте, ти казав, давай п'ять тисяч гривень.
Казав. Ну, в мене трішки ні.
До слова, сам же обвинувачений провину визнає частково. Проте в деталі того конфлікту не вдається. Лише коротко зауважив, розповість у кінці судового слідства. Та й велосипед потерпілого чоловік добровільно здав правоохоронцям. Зрештою, дослідивши частину письмових доказів, засідання відклали. Попереду ще допит свідків та обвинуваченого. Чим же скінчиться ця історія, дізнаємося з вами згодом. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.